Так, шановний підписник, хочу пояснити вам. Ви в попередньому навіть коментарі написали, що не розумію, який дурень здає, ну, пересилає ще онлайн, типу, там по меншій ціні, хай там 245, якщо можна по місцю здати за 273. То і ви тепер виходить так, що всіх, ну, врахуєте, що всі дурні, хто пересилає на онлайн прийомки, на мою, вже там три в Україні відкрилося, не важливо. Онлайн прийомка — це дуже крута штука, я зараз поясню чому. І ви говорите, що вони всі дурні. То вас не ображайтеся, я просто хочу логіку довести, що ви теж можете бути дурним, бо можна здати мідь по 280, а ви здаєте по 273. Але тільки не у вас в регіоні, а десь там в іншому місці, де ще ближче завод, наприклад. От, ну, в Україні зараз мідь від 120 там до 280 гривень. Ну, там і вище можна. Тобто, розумієте, вже виходить, що ви теж автоматично, хто здає по 280, вважає вас дурним. Бо, ну, блін, ну, чого здавати по 273? Тепер розказую суть онлайн-прийомки, яка це крута штука. Дивіться, я відкрив першу онлайн-прийомку і вже я знаю три онлайн-прийомки в Україні. Чим вони всі круті, без різниці? Тому що якщо в районному центрі Вінницької області зараз мідь від 150 до 220 гривень, і люди кажуть, потрібно поїхати в базарний день, коли відкритий цей приймальний пункт, ну навіть хай, ладно, бо дехто каже, базарний день, хай навіть просто поїхати з села там за 10 кілометрів в районний центр, щоб здати там по 200, по 220 гривень мідь. Коли він каже, я просто на Нову пошту в селі заношу на велосипеді 20 кг міді, це там виходить 5 тисяч гривень, там через 3 дня мені повертається там на картку 5 тисяч гривень, і, ну, тобто не тратив на дорогу, ну, там, це зрозуміло, не завозив, то люба онлайн-прийомка закриває оцю потребу. От людей, в кого навіть у містах, навіть в великих містах, не скрізь 250, 245, 235, 230. Просто, хто, ну, це, ну, знаєте, хто там в обласному центрі, він там знайшов, де там здавати там по 260, по 265, і він вже там думає, блін, які це вони там всі тупі, там вони там здають там по 200, по 245, по 250, та де не хоч піди, там здай там по скільки то, знаєте. Ні, ну, так воно не працює. Кажу, у нас в Вінниці по малих точках всіх 235 гривень. В районних центрах 180-200, розумієте? Це дуже таке питання, ну, цікаво. Просто я хотів пояснити, що, ну, не треба всіх там до дурнів причисляти і що у вас там дуже класна, у вас ще не класна ціна, скажімо так, 273. Тобто вас теж можна занести в це число дурнів. Ну, все відносно. Всім гарного вечора.